Усім привіт, мої любі! Думала, зніму коротеньке відео на коротунчик до хвилинки. Почала розповідати і <laughs> взагалі не вписуюсь, тому, ну, раз є вже час, настрій, бажання, можливість, то чому ні? Трошки вас порадую розмовним відео, покажу. І так, знайома вам з, по орхідейним серіальчикам Лелія моя purpurata Roxobispo Valentine Self. Це цей Валентайн від Американи, яку один раз привозили. <laughs> Я мрію, що вона ще приїде, бо вона того варта, неймовірна якість. Не дивлячись на те, що вони прийшли з абсолютно відсутньою кореневою, вона була обрізана. В мене запустилися всі, навіть та, з якою я дуже накосячила. От, і хотіла показати оцей чохол. Вона виростила в мене цей чудовий пагін і дала в ньому чохол. Це перший чохол взагалі на цій рослині. Я дуже-дуже рада. І я розумію, що це буде тренувальний чохол. Інша purpurata теж хоче в кадр. Так, і що вона не проквітне. І зазвичай перші чохли, які видають подібні катлеї, вони не квітнуть. Але, ну, помріяти ж можна. <laughs> Тому я так мрію про це тихенько. От, не факт. Звісно, я думаю, що скоріше ні, але є можливість. Така, як завжди, знаєте, я завжди кажу, можливість завжди є, тому не треба опускати руки. А зазвичай, по правилам, якби вони квітнуть а, з весни по літо, але пік їх цвітіння – це десь червень. От, але вони також можуть квітнути і восени, і це залежить від того, десь в кінці осені. От нещодавно було наприкінці осені дуже багато відео від а, бразильських любителів цієї катлеї, поціновувачів і вендорів, і вони показували неймовірне цвітіння. Так, то таке буває, це залежить від того, у якій частині нашої земної кульки ми живемо, бо сезони ж вони змінюються. Так, ми знаємо, що коли у нас літо, то в іншій півкульці зима, і навпаки. От, то вони показували, і насправді в певних умовах, коли ви створюєте, purpurata може квітнути двічі на рік. Так, і багато є розмов на, на то, про те, наскільки це взагалі вдало, невдало, треба давати рослині, не треба. Бо м, це називається, боже, випало слово, <laughs> не екзотична культура, інтенсивна, ін, інтенсивна культура. І вважається, що вона, в принципі, шкідлива. От, але, знаєте, як все відносно. Якщо ви насправді створюєте дуже круті, класні умови, ви стежите і ви не знесилюєте рослину, то а, вона може квітнути два рази, в неї вистачає сил, вона від цього не страждає, то можна їй це дозволяти. Ну, не знаю, це така моя особиста думка і ще деяких інших поціновувачів, так, по різних частинках світу. От, але все одно треба не забувати давати рослині відпочити. Так, і, звісно, ну, це, якщо ваша рослина це робить сама добровільно, у неї немає якихось наслідків, і у вас насправді класні умови, класний досвід, ви над цим працюєте, і це хобі, яке виходить вже на вищий рівень, ніж просто зацікавленість, то так, можливо. І у мене, наприклад, далеко не всі пурпурати так роблять. У мене є декілька, які хочуть так робити, але поки не дуже виходить у них. Але вони видають чохли, вони нарощують другу хвилю росту, видають на них чохли, але взимку поки не квітли. От подивимося, <laughs> бо в мене кілька стоїть з чохлами з ростів, які наросли за літо. Я поговорила з різними людьми, і багато хто каже, що якщо у вас хвиля росту, наприклад, була, яка закінчилася наприкінці осені, ближче до зими, є чохол, то є шанс, що вона проквітне навесні. Хоча для пурпурат, знову ж таки, найчастіше це більш швидке видавання без періоду спокою з чохлом. Тобто вони дають чохол і через деякий час з'являються бутони. <laughs> Так, тут, можливо, вони перезимують з чохлами і видадуть бутони, можливо, ні. Ну, це вже стосується не тільки цієї красуні. Знову ж таки, про цю красуню я кажу, що а, це, я думаю, що це тренувальний чохол, і цвітіння не буде, і буде воно колись пізніше. Але це гарний знак, бо це означає, що їй підходять вон мої умови, вона достатньо для цього доросла, і я можу скоро побачити квіти. В неї гарна коренева. От, тому я <laughs> тримаю пальчики. Так, от тут от в мене красунька, бачите, вона ростить якраз зараз пагін. Тут у неї, ай, це я бризкала, трошки застигло, <laughs> це не гади, слава Богу. Так, а, вона доросте і, наприклад, це претендент проквітнути, а, ну, це я так умовно, <laughs> гіпотетично кажу, так, доростити за зиму цей пагін за початок весни і якраз ближче до літа проквітнути цього пагону. Якби, хоча я не думаю, бо в неї немає слідів квітконосів, немає слідів чохлів, тому я думаю, що а, вона ще не готова, але, знову ж таки, гіпотетично, то це якраз той варіант, що вона доросте і може проквітнути. Так, на цій панянці зупинятися ми не будемо. Ну ладно, зупинюсь трошечки. Нові корінці, друга хвиля росту корінців. Знову ж таки, мільйон раз повторюю, обожнюю за це пурпурати, бо в них є оця друга хвиля росту коріння. Просто неймовірно класно. А для новачків просто бомбезна катлея, при тому, що це видова, вона дуже гарна, вона дуже різноманітна. Якщо почитати про неї літературу, то ви знайдете, що варіацій лелії purpurata, кольорових та по формі, Природних і рукотворних загалом буде більше, ніж варіацій. О Боже, я не, не буду вам зараз брехати, бо я забула, там порівнювали, якщо взяти разом оці два види теж популярних катлей, то purpurata <laughs> все одно буде більше. Але ну, це, скажімо так, найрізноманітніший серед великих катлей вид. Дуже класно, можна знайти на будь-який смак. І в орхідейному серіалі, я скакаю з теми на тему, я показувала, що в мене є чохли, які я попідписувала, бачите, коли вони з'явилися, і в мене от є чохольчик, і от там далі теж на дівчатах <laughs> є чохольчик, я свої purpurata називаю дівчатками. Так, і в мене отут тут є чохольчик, але він не проквітне, я впевнена, бо він після цього в мене вже купу всього наростив. От, і, на жаль, оці рости, які доростали вже в осінньо-зимовий період, бачите, ну вони ще не дорозвивалися, але чохлів в них нема і не буде вже. От, а ті, що розвивалися в літній період, чохли дали, але подивимося, як воно буде. От, і а, хочеться все показати, але нічого ж не, не виймеш, бо це ж спонтанно я вирішила познімати. Там, он, видно бульби, частина без листя, дала дуже багато нових ростів. Ця purpurata, вона в мене вже квітла, є відео на каналі, це з еквадженери. Ой, щоб вам не збрехати, боже, коли <laughs> маєш таку кількість, в голові всі назви плутаються. Здається, то... А, так, точно еквадженера. Здається, це крест якоїсь атропурпуреї з чимось. Гарна, мені дуже сподобалось, я її залишаю у себе в колекції. Вона гарно росте, гарно нарощує коріння. Мені все подобається, і вона зараз дорощує пагони і буде ще всю зиму їх дотягувати. Я думаю, що вона якраз має їй навесні гарнесенько проквітнути. Так, є, звідси не видно, а, видно, видно. От за оцим листочком, оце от чохол. Я не впевнена, що вона проквітне, бо а, вона там позаду стояла, я щось трошки її не догледіла, не побачила. Я її нещодавно пересадила, бо там а, субстратик підзіпсувався, мені не сподобалось, і підзіпсувалася частина коріння. Тому вона там, бачите, такі худенькі бульбочки, але вона виростила після пересадки новий пагін, з нього вкоріняється і на ньому <laughs> дала чохол. А, я думаю, вона з нього не проквітне. Так, я сподіваюся на це, бо я більше зацікавлена, щоб вона розрослася, бо трошки я її завтикала. Ну, от уже так, якщо по-чесному, да? От, але, ну, таке буває.
Так, бо це живі рослини і, і за всім неможливо вгледіти. От, але новий пагін гарненький, пузатенький, він нижчий за інші, але знову ж таки пересадка. Те, що вона була підпорчена, але виглядає вона дуже добре. Вона не прямо сушена-усушена, ну, є свої недоліки. Але, знову ж таки, я не думаю, що цей чохол взагалі проквітне. А отут в мене аргалоа. Я її дуже-дуже чекаю побачити квіти від люки. І вона наростила в мене класний пагін один, вкорінилася з нього, класний пагін другий, теж з нього вкорінювалася, і он в неї чохол, але він от пожовк. І насправді, зазвичай я звикла, в мене purpurata квітнуть з свіжих чохлів, але є фото там, де вони квітнуть з пожовклих, тому я не втрачаю надії, але знову ж таки, мені це більше схоже на тренувальний чохол. Подивимося, що з цього буде, я його так щупаю, але це вже добре. Єдине, що мені в ній не подобається, а я її хочу навесні, ну не навесні, я почекаю, коли гарно піде хвиля коріння, коли воно тільки з'явиться, я її хочу пересадити в інший горщик, бо мені не подобається, як він себе поводить, і він вже тут дуже зарос у мене водоростями. Так. От, тому я не бачу, як там що відбувається, і там її субстрат, який був від нардота. Я зазвичай дуже люблю нардотовські посадки, але тут от щось в нас пішло начебто як не так, як мені здається. Так, тому подивимося, бо от ті, хто пересаджені так, як я зазвичай все висаджаю, то вони просто чудово ростуть, тому трошки пропустила момент, треба було не полінуватися і пересадити її перед цим. Ну, але вже момент пройшов, зараз чіпати не буду. Почекаю або слідуючі хвилі ростів з цього пагона, або вже новий пагін і з нього як набубнявляться ці опуп'янки <laughs> корішулік, тоді я перекину. Отаке. Тож, в мене є кілька чохлів, мені дуже цікаво. А вони в мене підписані, <laughs> зареєстровані на відео. Так, і я буду чекати, чи проквітнуть вони в мене навесні, чи ні. Звісно, якщо вони в мене не проквітнуть, на даний момент це не буде прям все, значить таке не буває. Бо насправді мені багато хто казав, що таке буває. От, можливо, в мене не буде певних умов для цього потрібних. От, але якщо такі ситуації будуть повторюватися, ну, значить будуть повторюватися, значить все-таки <laughs> ні. В моїх умовах і на моєму досвіді ні. І взагалі, чесно скажу, зазвичай літньо квітучі катлеї, весняно квітучі катлеї можуть нарощувати другу хвилю росту просто чудово, і при цьому от, їх називають зимові рости, тому що вони там виросли або доформувалися якраз в цей період, і вони, наприклад, з цих зимових ростів не квітнуть. Тобто виходить, що є додатковий пагін, який виростає, да, додаткова бульба, але вона, як то кажуть, порожня, пуста, холоста, хто як це називає, але вона не квітне. З одного боку, це дуже сумненько, бо хочеться квітів і рослина ж виросту, а з іншого боку, для мене це класно, бо Рослина росте, ваша катлея, орхідея росте, розростається, в неї є додаткове коріння, вона стає сильнішою, вона зможе дати класне цвітіння. Але, <laughs> знову ж таки, це з одного боку класно, бо я люблю оці кущі, з іншого боку, ну, це якось не дуже класно, бо, ну, все-таки він пустий. <laughs> Я хотілося б квітів, і для тих, у кого мало місця, хто не хоче і не любить такі кущі, хто тримає а, свої рослини в певному розмірі, на кількість бульб чи діаметр горщику, то це, звісно, дуже незручно, тому що рослина збільшується у розмірі, але не видає тобі те, заради чого ти її тримаєш. Тому це може бути накладно. От, мене поки таке, наче як влаштовує, подивимося далі. Але, знову ж таки, є хто радить, щоб такого не було і щоб рослина не витрачала зайві сили виломувати ці рости. Але а, з мого досвіду з іншими а, орхідеями можу сказати, що є деякі речі, а, які, ну, не варто робити, коригувати, знову ж таки, на мою думку і на мій досвід, бо а, я так <laughs> вбила пару орхідей, бо я вважала, що зараз не час, не сезон, тобі не треба, в тебе недостатньо коріння, недостатньо листя, недостатньо ще чогось, ти не витягнеш. Так я тричі зрізала квітконос, і рослина все одно випустила четвертий квітконос, все одно з нього проквітла і померла, тому що, ну, реально вона витратила купу сил, щоб виростити чотири квітконоси. Треба було просто зупинитися, дати їй виростити той один, проквітнути і подивитися, що буде далі. І це той момент, коли я, ну, я вважаю, тут я була причиною <laughs> її втрати, бо я влізла. Я насправді дозволяю дуже часто рослинам це зробити, або витягнути вже це все, або померти. От, але <laughs> не прикладати, <laughs> скажімо так, до цього руку, але це така моя думка з мого досвіду. От, я, в принципі, розумію виламування ростів катлей, коли воно росте не в тому напрямку, куди тобі треба, і там ти по якійсь причині не можеш, не хочеш пересадити, чи не можеш їй дозволити так рости. І для формування певної форми куща це робиться, але в мене не підіймається рука. Я до цього трошки <laughs> інакше ставлюся, і тим паче я не можу виламувати рости, які ростуть в час, який вони, ну, як у нас вважається, в ідеалі не мають рости. От, тому що якщо рослина хоче, вона дасть і другу спробу, і третю спробу, і четверту спробу, і витратить на це набагато більше сил, ніж ви б дали вирости тому одному росту. От, отаке. З приводу виламування ростів дуже б хотіла почути вашу думку, і якщо у когось є, а я точно знаю, що у когось з моїх глядачів точно є пурпурати, мені дуже цікаво почути, як у вас справи з чохлами, з пагонами, чи є ті, у кого квітнуть двічі, чи є ті, у кого квітнуть, наприклад, хто доростив там перед зимою рост, або там, ну, на початку зими сформував чохол, дотерпів до весни і проквіт вже весною. Бо, знову ж таки, я знаю, що є виключення, бо мої пурпурати квітнуть, починаючи аж з самого початку весни, я пам'ятаю, березень чи квітень була перша пурпурата, яка в мене заквітає, і квітнуть навіть в, і в червні, і в липні. І мені здається, в мене є відео чи за вересень, чи за серпень.
Там теж вони квітли. Тож дуже-дуже цікаво почитати, бо це такі мої <laughs> пунктик на цих катлеях. Дуже люблю і збираю про них інформацію, ставлюся до них так само, як до стангопей. Мені прям неймовірно цікаво про них збирати максимум інформації. Може, колись <laughs> я це все якимось чином викладу. Отак от, ну, набовтала. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися. Сподіваюся, почути ваші думки в коментарях. А на цьому сьогодні все. Слава Україні! Гарних зимових свят! Будьте в безпеці, бережіть один одного. Всім пока-пока!